Вітаю! Як завжди у цій порі в ефірі «Військова Рада». Будьте з нами і ви дізнаєтесь про наступне. В яких умовах сьогодні працюють журналісти на сході України і чого їх можуть навчити колеги-ветерани? Та ексклюзивний репортаж з Демократичної Республіки Конго. На сході України триває антитерористична операція. Військовослужбовці Збройних сил разом із представниками інших силових структур боронять країну від ворога. У небезпечних районах працюють і журналісти Центральної телерадіостудії Міноборони. Свіжі відеокадри з гарячих точок дивіться просто зараз.
Сьогодні не всі українські журналісти святкуватимуть професійне свято у своїх колективах. Найвідважніші з них зараз на сході країни висвітлюють проведення антитерористичної операції. Більше місяця у цій справі їм допомагав пресофіцер АТО підполковник Олексій Дмитрашківський. Медійників, які тут працюють, він вважає справжніми учасниками бойових дій.
Насправді журналісти, які знаходяться в гарячих точках, з великим порозумінням відносяться до вояків. Навіть ті вимоги, які ми до них висуваємо, вони почуті. Не дивлячись на те, що кожен хоче працювати окремо, кожен, будемо казати, шукає свою сенсацію, але безпосередньо тут всі об'єдналися в один колектив і працюють в одному напрямку.
Ця поїздка стала для нього несподіванкою, просто отримав наказ та, не замислюючись, поїхав у відрядження, тому що виховання таке.
По закінченню військового училища проходив службу командиром взводу, командиром роти. Коли частину скоротили, став заступником командира роти з виховної роботи. Довгий час прослужив на цій посаді, був начальником клубу, після чого потрапив служити до Десни. Доля звела журналістикою. Був редактором газети «За батьківщину дивізійної». Після скорочення газети став прес-секретарем начальника навчального центру. По сьогоднішній день проходжу службу на посаді прес-секретаря начальника Генерального штабу.
Перші тижні проведення АТО довелося спати на підлозі у наметі. За допомогою журналістів та волонтерів налагодили побут та забезпечили необхідними засобами групу військових журналістів, які мають ексклюзивне право роботи в зоні операції. А ще 23 роки тому він готував себе до іншої кар'єри, взяв приклад з батька, все життя якого було пов'язане з авіацією, та вступив до училища у Сибіру. Пізніше, після розпаду Радянського Союзу, перевівся в Україну.
У мене велика сімейна династія військових. В сім'ї виховано два генерали. Батько військовий, брат рідний військовий. Майже всі в родині мають військове коріння.
Формулювати серйозні та вивірені заяви державного значення – не єдиний талант нашого колеги. З дитинства Олексій Валерійович співав у хорі, потім займався організацією культурних заходів та концертів у місцях служби. Так творчий нахил провів офіцера до зовсім не військового хобі.
Окремою сторінкою мого життя є художні фільми. На сьогоднішній день на моєму рахунку вже 8 фільмів, на яких я мав змогу працювати. Це і військові фільми, і детективи. Дуже подобається творча робота.
Підполковник Олексій Дмитрашківський сподівається, що скоро на сході України запанує мир, держава заживе по-новому і армія зазнає кардинальних перетворень. Після завершення служби планує присвятити себе кінематографу та риболовлі, але про військо не забуватиме ніколи.
Як воюють терористи та як їм протидіють українські військові? Про бойові будні на сході України репортаж Сергія Жуковського.
Остання вечірня перевірка у званні курсанта і вручення довгоочікуваних офіцерських погонів. Це вже потім будуть важкі лейтенантські будні, звикання до нового колективу в іншому для себе амплуа. А поки що випускний вечір, розкішний стіл, танці і усміхнені щасливі одногрупники. Цей день Олег не забуде ніколи, адже саме тоді він став офіцером Збройних сил України. Виховання солдатів у дусі патріотизму – таке його призначення у військах. І з цим завданням Олег розпочав службу в одній зі львівських військових частин.
Захищаємо нашу батьківщину.
Але тоді і уявити собі не міг, що ось так зненацька доведеться по-справжньому воювати. Проте, вирушаючи на схід, більше хвилювався не за себе.
Є люди, я... Були думки, як сам себе поведеш, що буде в твоїх думках, як поведуть особовий склад себе. Це саме головне. І які в них будуть, як вони себе будуть вести в цих умовах.
Як каже Олег, спершу було враження, ніби йдеш складати іспит.
Біля села Семенівка. Ти мені, ти не...
Тільки от оцінок тут ніхто не ставить, прохідним балом вважається збережене життя.
Ну откуда вони можуть знати, коли вони... Движення бачу, движення на 12-11 часов від себе, дозволь відкрити вогонь. Там під горой де дим. Плюс! Готовы? Под гору! Короткими огонь!
Капітан Дондук несе службу на одному з найнебезпечніших блокпостів. До Слов'янська звідси всього 4 кілометри. Лише за день українських військових обстрілюють по 3-4 рази.
Того дня, коли ми спілкувалися з офіцером, ввірену йому територію обстрілювали сепаратисти. Наша знімальна група пробула там декілька годин, і коли, здавалося, бій вже вгамувався, ми повернулися до нашого табору. Проте вже за годину бойові дії знову відновились. Нам зателефонував Олег та повідомив, що серед його підлеглих є поранені. Такі випадки тут трапляються часто, і не всім вдається скласти цей найважливіший іспит. Облітаючи територію східних регіонів, можна помітити міста і села, в яких життя триває у звичному ритмі, ніби поруч немає ніякої війни. Важко зрозуміти, що саме змушує людей і надалі залишатися тут. Невже будинок, квартира чи автомобіль коштують дорожче за власне життя? Чому не кинути все і переїхати до друзів чи родичів у більш спокійні регіони? Мабуть, тут справа у любові до рідної землі, яку так хочуть привласнити російські засланці. Проте після випадків обстрілу житлових масивів Слов'янська так званими ополченцями терпець місцевих мешканців увірвався.
Нет, мы хотели давно уехать, но очень сомневались, потому что до последнего, ну, до вчерашнего дня, пока не стреляли с Артема, там был тихий микрорайон, как бы, и мы надеялись, что будет все хорошо. Поэтому мы и до последнего сидели дома, потому что, сами понимаете, с детьми собираться — это тоже очень проблемно.
Ну, мы вывезли своих детей очень много. После позавчерашнего артобстрела микрорайона Лесной в районе хлебозавода за час на моих глазах я из окна увидела машин 18 увезли. Люди в халатах стоят с пакетами, грузятся в машину и уезжают. Куда едут? Может быть, просто в частный сектор, возможно, из города. Мы детей увезли.
Підступна та підла тактика ведення бойових дій сепаратистами доволі продумана. Про обстріл українських блокпостів у темну пору доби мова не йде. Бойовики воюють з-за спин жінок і не обов'язково українок. А чого варта стрільба по житлових будинках з метою висвітлення у засобах масової інформації роботи нібито сил АТО? Проте в українських вояків є власні думки щодо стратегії терористів.
Именно в обед.
Стабільно два рази в день.
В обед бувало таке?
В обід і вечором. Це вони, походу, приходять з роботи на обідню перерву, їдять, стрельнули, пішли на роботу. Пішли з роботи, поїли, пострельнули, стрельнули, стрельнули, вечором знов, перед сном.
А зранку, о 5 ранку зранку.
Ні, зранку на спокій, блядь.
Зранку тишина.
Тобто вони люблять поспати ще.
Да, то такі трутні, що спати люблять.
Ну, скажем так, те алкоголики взяли оружие, які вони стоять на блокпостах, может, десь в городе. И то оно там светится время от времени. А если подходят, то подходят же люди обстрелянные, подготовленные к этому всему. Тактика простая, я говорил уже. Пришел, выстрелил, ушел. Стреляют как с минометов жилого массива, так с гранатометов, с АГСов и так дальше.
Стрелковое оружие было, пару снайперов работали, но их успели засечь, отстреляться и уйти.
Дії сепаратистів, я б сказав, коварні. Тобто вони, як це не секрет, вони прикриваються мирними жителями. Вони приїжджають в село, яке безпосередньо біля нашого блокпоста. З села ведуть по нам вогонь, знаючи, що ми в відповідь не будемо стріляти по жилим будинкам. От такі їхні дії. Дії, тобто дії провокаційні, тобто якісь вилазки, обстріл, міномет, от 3 дня вже мінометний обстріл блокпоста.
Війна вносить свої корективи у світогляд армійців, і жодні навчання з ймовірним відбиттям атаки умовного противника не дадуть тих навиків та досвіду, які можна отримати у реальному бою.
Ну як, ну страшно було, переживали за всі, знаєте, такі ощущення, що вже якщо сюди бахне, хто там маму обніме, дівчину обніме. Ну ж теж, як живемо одним днем, щоб рідні ж не переживали. Сриви ці всі, звуки ці, знаєте, воно як страшно іменно. Понімаєте всю суть життя, що було, що не було. Що може ще бути, в когось дітей ще нема, дівчина домашня, воно ж переживається за все.
На землі і в повітрі вже спалено тисячі тонн пального. Водії бойових машин неодноразово підтверджували свій професіоналізм на лісових дорогах і навіть на місцевих магістралях. Кожен пілот гвинтокрила вже підтвердив свій рівень у певних закордонних миротворчих місіях, але тут, на сході, на своїй рідній землі, вони не відстоюють інтереси світової спільноти. Головне їхнє завдання – захистити суверенітет та незалежність батьківщини. Поняття вихідного дня тут не існує, лише іноді військовики можуть насолодитись коротеньким відпочинком. У таборах, наприклад, можна почитати цікаві матеріали на сторінках військової преси, переглянути вечірній випуск новин провідних телеканалів країни. А от на блокпостах відпочинок відбувається інакше. Коли є нагода і ти не на чергуванні, краще за все подрімати, зателефонувати рідним, коханій. Але важка атмосфера ворожого загарбництва не полишає захисників навіть у спокусливі хвилини тиші.
Ну, як вам сказати, у нас як на підводній лодці. Є час, коли ти чергуєш, а є час, коли ти відпочиваєш. Як такого вільного часу немає. Вільний час – це, звичайно, догляд за озброєнням військовою технікою, що це саме головне, воно спасе нам життя просто. Це, тобто, догляд за собою, за своєю технікою, за озброєнням.
Меню місцевих кухарів доволі просте. Традиційні військові каші, супи, овочі, на десерт гарячий чай з булочкою та згущеним молоком. Після виснажливої ночі або напруженого дня нарікань від бійців ми не почули. Гарячі перша, друга страва, теплий узвар і запас енергії поновлено.
Ну, мені дуже подобається. Є гаряче, перша страва, супчик. Тобто можна поїсти, нормально себе почувати. І друге теж дуже смачно.
А чи задовольняє вас якість продуктів, які постачаються сюди?
Так, задовольняю повністю, дуже смачно виходить.
Терористи сьогодні оточені щільним кільцем і прорвати його нереально. Повсюди блокпости і патрулі. Армійці лише чекають появи ворога і можливості, коли місцеві жителі будуть в безпеці, щоб повністю його знищити.
Земля перетворюється у каміння. У повітрі приблизно 40 градусів тепла. Залізо прогрівається настільки, що його ледь тримати у руках. Проте наші військовослужбовці не залишають позицій і далі воюють проти сепаратистів.
6 червня своє професійне свято відзначили представники четвертої влади. Чимало моїх колег нині, наражаючись на небезпеку, працюють на сході України. Професія журналіста стала надзвичайно ризикованою і небезпечною. Як і у часи Великої Вітчизняної, вони там, де особливо гаряче. Про різні покоління військових кореспондентів дивіться у наступному сюжеті.
Фронтовий репортер Андрій Левченко пройшов усю війну разом із товаришами завжди на передовій, у боях рішучий та мужній. Тричі поранений, він міг вже не воювати, але щоразу повертався до рідної частини. У короткі хвилини відпочинку брав до рук фотоапарат, щоб зробити світлини для бойових побратимів. Війна війною, а свіжий випуск газети «Вперед на захід» бійці чекали з нетерпінням. Останні новини з фронтів, як ковток свіжого повітря. Андрій Акимович робив все, щоб у кожному номері були нові обличчя. За випуск газети у бойових умовах гвардії червоноармійця Андрія Левченка нагородили орденом Червоної зірки. Сам герой залишався поза кадром, тільки одного разу поступився принципами. У Берліні сфотографувався під стінами Рейхстагу на пам'ять про загиблих колег. Така ж фотографія є і у Олександра Бормотова. У 43-му він став курсантом Омського військового піхотного училища. Тут 17-річному юнакові довелося швидко дорослішати, пізнаючи військову науку. Згодом молодого офіцера направляють служити до Німеччини. Увесь цей час він не розлучається із фотоапаратом.
Это была послевоенная Германия, в общем-то, было уже все не так страшно, конечно, там и разруха была, понятно, что все были там какие-то были сложности, но тем не менее, уже вот по тем фотографиям, которые в Германии отсняты, то есть он уже там, ну, такой более поправившийся, <laughs> хорошо выглядящий.
У 1955 році відбулося масове скорочення радянської армії. 640 тисяч військових було звільнено. Капітан Бормотов завершив службу у Києві, і саме тут його хобі стало професією.
Он был очень увлеченным, очень восторженным. Все, что касалось его профессии, он к этому относился с такой любовью, То есть это была вся его жизнь.
Дитинство Юрія Іллєнка пройшло в окупації. Після визволення Києва вже 16-річним юнаком він пристав до однієї з частин Дніпровської флотилії.
Я познакомился с моряками там, наврал, что у меня никого нет, и к ним устроился. Вот, и так я там начал свою флотскую службу.
Саме тоді у Юрія з'явився інтерес до фотографії. Перші кадри зробив трофейним німецьким цейсом. Хвилювався, коли ніс плівку до ательє.
Он меня спрашивает, сколько лет вы снимаете? Я говорю, да я первый раз, говорю, вот это снял. Он говорит, не может быть. Я думаю, ну все, труба, ничего нет. У вас, говорит, бриллиантовые негативы.
Ветеран Іллєнко особливо боляче переживає сьогоднішні події в державі. Він і подумати не міг, що проти миролюбної України розпочнуть справжню війну, і військові журналісти будуть передавати новини не з полігонів і парадів, а безпосередньо з місця бойових дій.
Зараз з групою цивільних журналістів ми збираємось на найнебезпечніший блокпост, з якого вже видно будівлі Слов'янська. Зараз там несуть службу представники кількох силових структур та бронетранспортери БТР-4. Щодоби там лунають постріли.
Як і 70 років тому, військові репортери на передовій. Тільки цього разу війну ворог веде вже за іншими правилами. Діє цинічно і підступно, стріляючи в спину, ховаючись у будинках і школах. Журналістам доводиться працювати на межі життя і смерті. Незважаючи на постійну небезпеку, журналісти на бойовому чергуванні, а фронтовик Іллєнко радить їм не забувати головні репортерські постулати.
А я бы пожелал вообще журналистам давать правдивую информацию, какая бы она и от кого бы ни зависела. Потому что показывает один свое мнение, то что другой свое. А журналист должен иметь нейтральную позицию и показывать жизнь, как она есть.
А у нашій студії заступник міністра оборони Ігор Кабаненко. І з ним поговоримо про роль журналістів у ході неоголошеної війни на сході України. Доброго дня, Ігорю Васильовичу.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нашої студії. І перше питання. Україна переживає складні часи, і сьогодні роль журналістів відчувається неабияка. І окрім того, що триває збройне протистояння, триває і інформаційна боротьба. Як ви оцінюєте методи ведення цієї боротьби з української сторони?
Сьогодні інформація використовується як зброя. Ми це бачимо от в цьому конфлікті, який відбувається зараз на теренах України, який ініційований російською стороною. І ми бачимо, що які технології використовуються з того боку, такі досить цинічні, брудні, побудовані на брехні. І фактично це, ми бачимо, впливає на свідомість людей, тому що це війна практично за уми і серця людей. Безумовно, в сьогоднішніх умовах ми Вимушені протистояти цьому, і цим досить професійно займаються військові журналісти. Я вдячний за вашу роботу, яка сьогодні також триває в непростих умовах на передньому краї боротьби, там, де знаходяться наші військові. Ми бачимо багато репортажів, багато фотоматеріалів, відеоматеріалів, які свідчать про те, що людям показується правда. З якими би технологіями ми не зіштовхувалися в цій боротьбі, завжди буде перевага на стороні правди. Я думаю, саме це відрізняє наш підхід, і люди, вони розпознають правду.
Але чимало критиків сьогодні говорять, що все ж таки ми цю боротьбу чомусь програємо.
Розумієте, ми повинні, на мій погляд, враховувати те, що досить довгий період часу в інформаційному просторі нашої держави була можливість працювати іншій державі безперешкодно. Безперешкодно з точки зору подання того продукту, який працює проти нашої держави, проти нашої територіальної цілісності, суверенітету. Ми знаємо, що досить потужні такі гроші вкладаються з боку Російської Федерації на підтримку, в тому числі каналів, які працюють і на західне середовище. Ми знаємо Russia Today і інші канали, які спрямовані саме на досягнення цієї переваги. На жаль, це не було пріоритетом, з точки зору саме як працювати повинні і яким чином використовувати національний продукт наші засоби масової інформації. Сьогодні ситуація виправляється. Не так просто це робити, тому що це звичайна технологія, це професійні навички. Ви мене розумієте, про що я кажу. І для цього потрібен час. Але ті кроки, які сьогодні робляться, це крок за кроком ми просуваємося вперед.
А чи були внесені, можливо, певні якісь корективи щодо інформаційної політики Збройних сил України у зв'язку з ситуацією, яка склалась в Україні?
Звичайно, ми продовжуємо працювати в цьому питанні стосовно вдосконалення і, скажімо, і законодавчої бази, і підзаконних актів, які також є важливими для того, щоб зосередити відповідним чином всі ресурси, які ми маємо, можливості. Вони на сьогоднішній день існують, і вже прийняте керівництвом Міністерства оборони рішення, які потрібні для того, щоб це робити, знаєте, з таким професійним підходом. Важливий напрям також це інтернет, важливий напрям це, значить, висвітлення подій безпосередньо в районі виконання завдань нашими військами. Я сьогодні повинен сказати, що там працює у нас значна кількість груп журналістів, які досить серйозно і досить відповідально роблять свою професійну справу. І переконаний, що крок за кроком ми будемо просуватися вперед.
І взагалі мені здається, що події, які зараз відбуваються в Україні, вони заставляють по-другому дивитися на армію і в тому числі і на журналістів цивільного населення. І одним з прикладів цього може бути те, що відео, відзняте нашими журналістами, за всього там менше за добу набирають там шалені кількості переглядів в Ютубі. І от з огляду на це, чи в Міністерстві оборони не планують якось модернізовувати військову журналістику всередині у нас в сфері?
Те, що ви от приклад навели про перегляд людьми тих матеріалів, які готуються військовими журналістами, це такий цікавий приклад, тому що це свідчить, що ця інформація витребувана, що люди дійсно довіряють військовим журналістам, що люди хочуть бачити правду, і що люди дійсно дивляться на те, що роблять Збройні сили, яким чином вони це все роблять, яким чином вони досягають результати, силовий блок нашої держави. Це ще раз підтвердження того, що військова журналістика, що наші телеоператори, наші журналісти безпосередньо в зоні конфлікту роблять правильну і абсолютно коректну справу. Звичайно, питання технічної оснащеності і питання таких новітніх підходів, більш глибокого розуміння цих речей, те, що інформація сьогодні є одним із елементів ведення збройної боротьби, і що в цьому питанні ми повинні також навчитися і робити правильні речі, і перемагати. Це також, на мій погляд, важливе питання, і Міністерство оборони приділяє цьому важливу увагу. Я думаю, що ми відповідним чином будемо робити кроки і стосовно того, щоб покращити технічне оснащення, покращити технічні можливості нашої журналістики, тому що це, безумовно, є важливим, це є актуальним і це є на часі.
Ну і ваші прогнози, чи зможемо все ж таки перемогти цю інформаційну боротьбу?
Безумовно, ви знаєте, те, що стосується захисту нашої держави, захисту наших цінностей, захисту нашого способу, нашого вибору історичного, цивілізаційного вибору. Я абсолютно оптиміст, я переконаний, що перемога буде за нами, що Україна використає свій шанс стати демократичною державою, державою для людей, і у нас для цього все є. В тому числі в інформаційній сфері я переконаний, що ми зможемо досягти переваги. Я, користуючись нагодою, хотів би привітати військових журналістів, в тому числі колектив Центральної телерадіокомпанії Міністерства оборони України з святом, з професійним святом. Звичайно, сьогодні хочеться побажати всім військовим журналістам, всім працівникам цієї сфери всього самого доброго, побільше перемог нам всім, успіхів, удачі і переконаний, що спільними зусиллями, лише спільними зусиллями ми переможемо. Ще раз святом вам, всього самого доброго.
Дякую за привітання, дякую за розмову.
Да. Всього доброго.
Протистояння на сході України тривають і, на жаль, не обходиться без жертв. Чимало українських воїнів опинилися на лікарняних ліжках із пораненнями різної складності. З деякими з них поспілкувалися наші журналісти.
П'ятеро волинян, які отримали вогнепальні поранення на Донбасі, лікуються і отримують психологічну допомогу в Луцькому міському госпіталі. Його начальник Олександр Хоменко запевняє, що з медикаментами проблем немає.
Вогнепальні поранення, численні, відламкові чи осколочні, щоб зрозуміліше було. От. Всі пацієнти прооперовані, стан їх задовільний, загрози життю нема жодного. От. Інша річ, що яка глибина поранень і обширність поранень, ну, відповідно, трошки, може, час швидше, довше хтось буде. Але вони всі, дай Боже, будуть жити нормально.
Перед цим, <clears throat> як ми заступили на цей пост, у нас був учбовий пост в Дніпропетровській області. Ну, там тренувалися, там 3-4 дні десь ми були, здається. А вже потім нас перекинули на цей 10-й пост. Говорили, що там нема що їсти. Їсти хватає.
Їсти хватало там.
Даже вже, як то кажуть, від тої тушонки вже ніхто не хотів їсти.
А питна вода?
Проблеми з питною водою дуже там великі. Там скрізь привозна вода.
Дивіться, як місцеве населення?
Місцеве населення, ну, як по-різному було.
Ну, взагалі, як зараз ви себе почуваєте?
Нормально. Так, більш-менш. З кожним днем, як то кажуть, все легше і легше.
Краще, краще. Але, напевно, той бій перед очима, так?
Та да, картинка стоїть.
Під Волновахою поранення отримали 30 військовослужбовців з 51-ї механізованої бригади. Зараз вони лікуються, окрім Луцька, у медзакладах Харкова, Дніпропетровська та Одеси.
Ми не побачили в їх очах страху, ми не побачили розпачу. Вони дійсно прекрасні хлопці, горді хлопці, які знають військову справу.
Усі військовослужбовці, які потерпіли під час антитерористичної операції у східних областях нашої держави, отримають статус учасників бойових дій.
Незважаючи на складну ситуацію, Україна продовжує виконувати міжнародні зобов'язання. А наші військові і надалі братимуть участь в операціях з підтримання миру та безпеки. Отже, ми розкажемо про військовослужбовців, які долучилися до операції ООН зі стабілізації в Демократичній Республіці Конго. Розпочалася четверта ротація 18-го окремого вертолітного загону місії ООН зі стабілізації у Демократичній Республіці Конго. 30 травня близько 2,5 сотень військовослужбовців національного контингенту вилетіли з міжнародного аеропорту Львів до міста Кігалі, столиці Руанди. Понад 10 годин перельоту і наші військові на африканському континенті. Привіт, Африка! Звідси, з Кігалі, наші вояки автобусом дісталися Демократичної Республіки Конго. І наступного ж дня розпочався процес прийому у своїх попередників озброєння та військової техніки.
Схід держави
Конго весь в горах. От. Тому умови роботи для техніки дуже складні. Вертольоти працюють в умовах свого практичного потолка, так називаємо. Тобто на максимальних можливостях авіаційних двигунів наших вертольотів. Ну, для льотчиків це потребує досить серйозної підготовки. В Україні таку підготовку отримати майже неможливо.
Незважаючи на процедури передачі повноважень однієї ротації іншій, льотні зміни не припиняються, а вертолітники продовжують постійно виконувати польоти. У Конго вони перевозять особовий склад в оперативні райони, доставляють гуманітарні вантажі, а також з повітря прикривають дії наземних військ. Українські миротворці не лише роблять внесок у підтримання миру в світі, а й відточують власну майстерність, щоб потім, за потреби, використати набутий досвід вже на своїй землі. А на сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.